Триває спеціальний ефір на Радіо НВ, і наступні 30 хвилин ми будемо говорити про економіку. Гліб Вишлінський, виконавчий директор Центру економічної стратегії, з нами на зв'язку. Мої вам вітання.
Вітаю, Власту.
Я почну з позитивних заяв. Давно ми не чули позитивних заяв від уряду. Наступного року ВВП України може зрости на понад 15%, повідомили в Міністерстві економіки. Міністр економіки Юлія Свириденко. Звідки такі обнадійливі прогнози, ви розумієте?
Я дивився цю заяву, і насправді те, що сказала перша віцепрем'єрка, це був такий діапазон прогнозів, який був, по суті, від нульового зростання наступного року, що є дуже погано, тому що цього року, 22-го, у нас буде падіння приблизно на третину реального ВВП, власне, української економіки, від 0 до 15%. І, як сказала перша віцепрем'єрка, воно залежить від військових сценаріїв. І це так само є очевидним. Ніхто зараз не може до кінця спрогнозувати, як виглядатиме військова ситуація 23-го року, тим більше на кінець 23-го року, бо ми говоримо про прогноз на весь рік. І, відповідно, тут дійсно можливий дуже широкий горизонт, дуже широкий діапазон, я перепрошую, від найкращого розвитку подій з повним звільненням українських територій, причому швидким і, відповідно, швидким зростанням економіки. Навіть чисто технічно, знаєте, коли відбувається деокупація, і особливо якщо це деокупація у форматі, коли росіяни роблять жест доброї волі і виходять з якоїсь території без бойових дій, які б загрожували руйнуванням на цій території, то це може давати такий чисто статистичний приріст зростання, тому що, власне, території повертаються до економічної системи України. І, звісно, до гіршого варіанту, коли тривають активні бойові дії, які знекровлюють українську економіку, зберігаються ракетні обстріли, ворог пробує просуватися далі, наносить додаткові збитки українським підприємствам і громадянам. Звісно, це дає гірший сценарій.
А гірший сценарій, який його діапазон?
Ну, гірші сценарії, я не є військовим експертом, але в якийсь час розглядався, зокрема, в прогнозуванні сценарій, наприклад, коли Росія намагається розширити свою зону територіального контролю, вийти на кордон з Придністров'ям.
Ні. Ви знаєте, я маю на увазі, от військові експерти говорять про те, що з високою ймовірністю війна от буде такою затяжною, на виснаження, ну приблизно як от зараз. Це якою в такому разі будуть ваші економічні прогнози?
Ну, власне, і центральний економічний прогноз, який є в Міністерстві економіки, він спирається більш-менш на такий сценарій, і він передбачає, власне, зростання економіки України наступного року приблизно на 5%.
Ясно. Ну, тепер хочу з вами поговорити про... Була така на Київській Русі форма церковного податку десятинна. От зараз теж говорять, що є така ідея, ліберальна податкова реформа, її запропонував, зокрема, і Ростислав Шурма, це радник голови Офісу президента, 10%, 10-10-10, так, як вони всі види податків 10. Ви знаєте, я говорила, от буквально вчора, я говорила в цьому ж самому ефірі з дипломатом Павлом Клімкіним, я в нього запитувала, скажіть, будь ласка, коли ви навіть будучи міністром говорили з іноземними інвесторами, на що вони скаржилися найбільше? Ну, я хотіла почути, чи були це податки. І він сказав, що найбільше завжди скаржилися на корупцію, на відсутність правосуддя. В принципі, для мене це не була новина, я це теж часто чула від інвесторів, але хотіла зайвий раз підтвердити. Як ви оцінюєте оцю ініціативу 10-10-10? Чи справді це така стане економічна революційна реформа в Україні? Чи бачите ви перспективи тут якісь?
Ви знаєте, ви дуже правильно поставили питання, ви поставили його, власне, від початку. Чи є проблема, яку потрібно вирішувати зараз? Тому що в країні війна, це створює свої обмеження. Ну, тобто ми розуміємо, що умовно кількість часу, який керівники країни, керівники уряду, навіть Міністерство економіки можуть витрачати на ідеї з економічної політики, є суттєво менше, ніж це було б там 19-го чи наприкінці 21-го року. І відповідно потрібно розглядати якусь дуже обмежену кількість ідей, дуже обмежену кількість політик, які є найбільш важливими для того, щоб, власне, унеможливити більше падіння економіки під час війни, чи потім під час відновлення зробити найбільший поштовх зростанню. І, відповідно, далі от постає те питання, про яке ви сказали, а чи дійсно це є найбільшою проблемою? І проводили, зокрема, і за допомогою нашого центру Європейська бізнес-асоціація Dragon Capital проводили опитування. Ми, по-моєму, це робили 4 чи 5 років поспіль щодо найбільших перепон для іноземних інвесторів щодо інвестування в Україні. І, власне, податкові ставки, вони були завжди от в кінці цього топ-10. Тобто суттєво більш важливим в податковій сфері була складність адміністрування податків, ну, тобто це насамперед стосується роботи з податковою, і на чолі дійсно були цього переліку питання, власне, ризиків для ведення бізнесу від корупції, від судової системи. А, звісно, загроза від Росії була кожного року, починаючи від 2014 року. І Власне, тому постає питання, а чи дійсно нам потрібно починати саме з податкової, такої глобальної податкової реформи, як такої. І ті, хто, власне, просуває цю реформу, каже, що та ні, от це опитування тих бізнесів, які вже іноземні пристосувалися до життя в Україні, а от нові бізнеси, вони от будуть дивитися на податки. Я думаю, що це є абсолютно, ну, тобто в умовах війни, в принципі, неправильно, тому що є суттєво більший ризик. І навіть в умовах, коли війна закінчиться, знов таки, ну, тобто ми повертаємося до іміджу України, корупція, судова система тощо. Дуже такий, знаєте, був показовий пост в Фейсбуці Ігоря Гуменного, який є власником однієї найбільших в світі компаній, яка виробляє обладнання для зберігання і продажу пива, там, зокрема для там пабів, барів, і, власне, яка розташована в Харкові. І в нього така, знаєте, дуже цікава була постановка питання. Він перелічив 5 основних проблем, які є, власне, для бізнесів, зокрема і для українського бізнесу, такого як його бізнес є в Україні. І там, от, власне, було це все. І корупція, і судова система, і бюро економічної безпеки, яке б, незважаючи на те, що там було ніби перезавантаження податкової міліції, туди пішли, власне, всі ці податкові міліціонери, і працює воно так само під політичним контролем, як це було і за Януковича, і після нього. І там було, ну, тобто, власне, були військові ризики, з якими, ну, тобто, українська влада може дати собі обмежену лише раду. І після цього він каже, що от тому нам потрібна податкова система 10-10-10, щоб все це перекрити. І для мене це виглядає настільки дивно, тому що, ну, а що, ну, тобто ми змиряємося з тим, що ми не можемо подолати корупцію, ми не можемо подолати, власне, продажних суддів, ну, тобто, що це така невід'ємна частина українського характеру, чи ми вважаємо, там, що жоден президент, будь то Порошенко, Зеленський, чи хтось інший, вони будуть вибудовувати свої власні корупційні вертикалі і завжди намагатися, власне, це контролювати і побороти це неможливо. Тому що коли ми йдемо далі, власне, в цю систему 10-10-10, ми розуміємо, що це є ідея не, знаєте, є там в бізнесі такий хороший принцип він-він, коли там перемагає, перемагає, коли йде така бізнес-домовленість за результатами переговорів, коли обидві сторони отримують щось позитивне. Наприклад, там в тому самому регулюванні бізнесу, кліматі для бізнесу в Україні це, наприклад, було б дерегулювання, коли от так як ми зараз зробили під час війни, максимально обмежуються перевірки, скасовуються якісь норми, які не є критично важливими, там, наприклад, контроль розміщення вивісок в Києві, який там здійснюється по всьому місту, і там знімають ці вивіски, вимагають там якихось дозволів. Ну, тобто, там, чи є це життєво важливим під час війни? Так, напевно, немає. Чи є це життєво важливим після війни? От треба подивитися. І відповідно, а є якісь там корумповані люди, які отримують від цих дозволів доходи. І це заважає бізнесу, створює їм проблеми. От на це, власне, варто було подивитися. А коли ми дивимося на модель 10-10-10, то тут, власне, постають наступні питання. Ну, тобто, що окей, ніхто не довів, що це є дійсно та проблема, на яку мають витрачати сили під час війни. І, відповідно, щоб там всі далі думали, а от які є варіанти, власне, покращення податкового клімату, незважаючи на те, що знов-таки ніхто не сказав, що він у нас є такий надзвичайно поганий. Там, за аналізами різними, зокрема, які проводили міжнародні аудиторські компанії, власне, ставки податків в Україні є там більш-менш середніми, навіть часто нижчими, ніж в наших країн-конкурентів. От податкове адміністрування є поганим, воно вимагає надто багато часу і зусиль від бізнесів. Окей, але ладно, вирішили, що це є проблема. І далі, ну, тобто питання, окей, давайте оцінювати варіанти. Ну, тобто, які варіанти покращити цю ситуацію? Варіантів ніхто не запропонував різних, запропонували один варіант – 10-10-10.
Ну, власне, так, я говорила із прихильниками, із критиками цієї системи 10-10-10. Ми зараз до критиків підійдемо, але від прихильників я ще чула таку тезу про те, що треба якось рятувати свій бізнес, та, бо багато підприємців не витягують українські податки через війну, їх треба понижувати. І другий аргумент, ну, треба, щоб податки були такими низькими, щоб не було сенсу давати хабарі. Ну, таким чином виводити економіку з тіні. Ну, на перший погляд звучить переконливо. Не знаю, що скажуть фахівці. Що ви скажете?
Ну, давайте почнемо з останнього. Основна причина тінізації – це не тому, що там хабарі чи не хабарі. Основна причина тінізації – це те, що бізнес вирішує для себе, що він не хоче платити всі податки. І там, я це можу зрозуміти за Януковича. А з якоюсь натяжкою це можна зрозуміти після 2014 року. Але в умовах тотальної війни сильного агресивного сусіда проти України, коли я чую про заяви українських підприємців, що ви знаєте, ну тобто ви нам, як влада, маєте довести, створити умови для того, щоб ми вивели свої бізнеси з тіні і почали платити податки. Власне, на те, щоб... І, звісно, закінчують всі ці заяви словами «Слава ЗСУ». Ну, тобто ЗСУ, напевно, має там харчуватися якимось чарівним повітрям.
і з нього самого знищувати чарівними єдинорогами наших ворогів. І те саме стосується заяв про те, що а от якщо ви не зробите податкову систему, яка є суттєво кращою, ми виведемо наші бізнеси в Польщу. І разом там після цього хочеться додати, а також заплатимо 10 тисяч євро хабарів прикордонникам, щоб самим виїхати з країни, хоча ми чудові там здорові чоловіки, і це, і сказати, український уряд був поганий, українська держава погана, ми не хочемо з нею мати справу. Ну, тобто, це є неправильно, ну тобто це дуже неправильно. А коли дивитися на, ну, тобто, на більш реальну економічну проблему, що так, є, наприклад, бізнес, якому так в умовах війни в окремих секторах є важко. Тобто ми розуміємо, що бізнес так само сегментований, є хтось, хто не особливо втрачає навіть під час війни, але є ті, хто втратили дуже багато. І відповідно, вони кажуть, ми хочемо платити менше податків. Але питання в тому, що ви ж не комусь платите податки, ви платите податки на видатки, для того, щоб були видатки. Зараз основна стаття з великим відривом видатків – це, власне, фінансування наших Збройних сил. Ну, тобто це грошове забезпечення, це, власне, забезпечення всім тим, що потрібно, харчування, форма і так далі. Тобто навіть якщо ми виходимо з того, що там не відповідає дійсності, але якби, наприклад, навіть все озброєння і всі боєприпаси нам давали країни-партнери, все одно щось ми маємо закуповувати. Ну, тобто Міністерство оборони має закуповувати пальне. І, відповідно, це видатки. Ну, тобто ми маємо платити пенсіонерам, ми маємо, ну, тобто ніхто ж не каже, а давайте звільнимо всіх вчителів, а давайте звільнимо всіх лікарів, а давайте це, а давайте там наполовину зріжемо кількість поліцейських, а всі інших відправимо шукати роботу. Ну, тобто про це ніхто не каже. Ну, тобто всі кажуть лише, власне, прихильники цієї реформи про одну сторону, що а давайте ми зробимо краще бізнесу. Ну, тобто другої сторони, власне, ніхто не пропонує, і ми знову повертаємося до цієї картини win-lose, ну, тобто де фактично, ну, тобто одні виграють бізнеси, другі, бо бізнеси вони частково лише є працівниками, які отримують там зарплату. Там так само є частина власників, які отримують прибутки чи мають під час війни покривати збитки за рахунок раніше накопичених прибутків. І, власне, це є їхнє рішення. І знов таки, ну, тобто, ті, хто розробляли реформу, вони кажуть, що от ми зробили розрахунки, які показують, що насправді втрат там майже не буде, і ми підемо, ну, тобто будуть там якісь нещасні 100 мільярдів гривень на рік.
Ну, тобто, окей, в умовах нинішнього бюджетного дефіциту там по 100 плюс мільярдів на місяць, це виглядає ніби не так багато. Але коли ти дивишся на цю модель, то ти розумієш, що а як взагалі щось можна моделювати? Ну, тобто, як можна щось моделювати, коли в тебе є економіка 22-го року, яка є економікою тотальної війни, в тебе є економіка 21-го року, яка, окей, добре, це такий позитивний сценарій, що ми взяли там щонайменше протягом швидкого періоду повернули території на лінію 23 лютого, і от ми повернулися до економіки 21-го року. Але знов-таки це не повністю економіка 21-го року. Азовсталь зруйнована, комбінат Ілліча частково там лише, ну, тобто його треба відновлювати. Ну, тобто жити металургам нема де, тому що місто зруйноване. Ну, тобто це абсолютно інша структура економіки, ти не можеш на цьому нічого змоделювати. А автори пропонують не те, що, а от давайте ми зараз почнемо дискусію про те, як має виглядати податкова система там тоді, коли закінчиться війна, ми розберемося, як виглядає наша економіка після закінчення війни, але ми одразу от щось приготуємо, обговоримо, потім візьмемо реальні цифри для моделювання і подумаємо, чи є це воно стійким і реалістичним. Ні, вони кажуть, що це має бути запроваджено з 1 січня 2023 року. Ну, тобто, а якщо наша модель не спрацює, а якщо міжнародні партнери не дадуть нам достатньо грошей для того, щоб закрити діру, яка в нас може виникнути, а ми не знаємо, що буде. Ну, тобто, вони про це не говорять. А я розумію, що буде. Це будуть або менш реалістично затримки зарплат в бюджетному секторі, затримки зарплат військовим, затримки пенсій. А більш реалістичний варіант – це друк грошей. Ну, тобто це такий красивий спосіб не затримувати виплати, коли грошей реальних немає, а просто потрохи роз'їдати ті доходи, ту купівельну спроможність, які люди мають за свої гривні. Ну, тобто в гіршому сценарії ми це проходили вже на початку 90-х. Звісно, зараз всі розумніші, в мене є віра, знаєте, як там в людей віра в ЗСУ, в мене є віра в НБУ і Міністерство фінансів України, що вони цього не допустять, але одна справа, знаєте, там не допустити гіперінфляцію 15 тисяч відсотків, а от довести до гіперінфляції, як зараз в Туреччині, 70% там, чи під 100% на рік, це є абсолютно реальним сценарієм за, власне, запровадження такої непродуманої і, як кажуть, дуже добре, от, власне, для цієї ситуації не на часі моделі.
Можливо, оці всі запити, запитання, які ви озвучили, відсутність ясної картинки, а що буде, якщо воно не піде, то, можливо, саме це і стримує якось, зокрема, і Володимира Зеленського ухвалити це рішення, тому що від нього залежить із того, що мені доводилося чути, і я також читала, що пишуть журналісти, На Банковій у Володимира Зеленського не бачать чіткої картинки, як це може бути реалізовано, і може через це поки що не дають зеленого світла на цю реформу, тому що немає ясності, як буде, якщо щось піде не за планом. Ви згадали Міністерство фінансів, от буквально кілька тижнів, мені здається, тому на початку місяця Сергій Марченко, міністр фінансів, заявив, що в Україні може з'явитися додатковий митний збір, ну і взагалі якісь додаткові введення додаткових податків час від часу в Україні обговорюють. Ви розумієте, про що мова, в що це може вилитися? Ну і знову ж таки прихильники тої самої реформи 10-10-10 скажуть вам, та ви що, здуріли, ми тут хочемо зменшити податки, а в уряді говорять про збільшення, ну навіть якщо митних зборів.
Ви знаєте, це така незвична ситуація була, коли з ініціативою запровадження нового податку, в даному випадку збору на платежі за імпорт товарів і послуг, виступив Національний банк. У нас дуже рідко Нацбанк виступає взагалі ініціатором якихось законодавчих змін, а тим більше в податковій сфері. І тут основна ідея була навіть не отримати додаткові доходи до бюджету, а зменшити відплив валюти з країни. Ну, тобто фактично зберегти валютні резерви, щоб Нацбанку було легше утримувати стабільність гривні і, відповідно, стабільність цін в Україні. І зараз навколо цього йдуть дискусії, от на відміну, власне, від, як ви правильно сказали, ідеї 10-10-10, де президент не дає зелене світло, по імпортному збору дискусії тривають. І, власне, тут внесений вже, на відміну від 10-10-10, реальний законопроект на розгляд уряду. Він зараз отримує оцінки від Міністерства економіки, з ним працює Міністерство фінансів. І, зокрема, одне з побоювань, яке є, це те, що такий збір насправді може справити, як не дивно, не позитивний, а негативний вплив на бюджет. Тому що якщо бізнеси почнуть ухилятися активно від цього додаткового збору і, наприклад, робити такі речі, знаєте, там умовно експортер зернових з України там експортує через якусь свою офшорку, а потім імпортер, відповідно, товарів до України теж має якусь офшорку за кордоном, то замість того, щоб заводити гроші експортеру в Україні, і потім імпортер використовував цю валюту для того, щоб щось закупити, вони там між офшорками якось щось взаємозараховують, і відповідно це призводить до того, що це може призвести до того, що надходжень податків після якогось там перехідного періоду стане не більше, а може стати навіть менше. І це призведе до додаткової тінізації, але з іншого боку логіка Національного банку так само зрозуміла, тому що дійсно Зокрема, передоплатами за імпорт, досить багато валюти з України виводиться, тому що ситуація, звісно, під час війни є ризиковою. А, звісно, ну, тобто є оця мережа офшорок, які належать там, ну, тобто фактично кожен бізнес від середнього розміру в Україні, власники мають свої офшорки за кордоном, вони намагаються максимально або вивести туди валюту, або втримати там валюту. Під час війни це не дуже є патріотично, але це є зрозуміло.
Але поясніть мені, ну, якщо буде введений додатковий митний збір на імпорт, це означає, що імпортні товари подорожчають.
Тому так, вони подорожчають, власне, ну, крім того випадку, коли будуть робити, от, власне, всі ці кроки для того, щоб цей збір обійти, і, відповідно, тоді імпортери будуть мати менше можливості для того, щоб більше можливості для того, щоб не підвищувати ціни. Тому що вони зацікавлені в ринковій економіці, в принципі, продавати для того, щоб максимізувати загальний прибуток. І максимізувати загальний прибуток – це зробити так, щоб купили за якоюсь ціною, за якусь кількість так, щоб вони в результаті отримали максимум прибутку. Якщо вони будуть продавати за вищою ціною дуже мало, це не дасть їм можливості максимізувати свій прибуток для власників бізнесу.
Ну так, це вже така новина для пересічного, можливо, споживача, не дуже добра, якщо сказати, що от зараз уряд щось там запровадить митний збір, а для вас це товари подорожчають.
Абсолютно.
І так, у нас трохи більше хвилини, я дуже коротко, якщо вас хочу запитати, тепло і світло взимку будуть?
А тепло і світло для того, щоб були, потрібно, по-перше, це не економічне питання, але, очевидно, з ним працює, це забезпечення, власне, того, щоб були захищені вся наша енергетична інфраструктура, наскільки це є можливо від російських атак. Але так само потрібно починати говорити про поступове підвищення тарифів на газ та опалення, тому що
А як же мораторій? А як же мораторій?
А мораторій є, ну тобто він прийнятий, але потрібно починати думати, що вже починаючи там з весни, нам ці тарифи потрібно підвищувати. Підвищувати, можливо, не одразу в рази, але неможлива є ситуація, коли наші міжнародні партнери для своїх громадян підвищують, власне, ці вартість газу, опалення, електроенергії не те, що в рази, а в багато разів. Ну, тобто ми тримаємо тарифи на рівні 19-20 років, ніби ми є найбагатша країна.
Це питання до Збройних сил України, але так, скільки ми за нього будемо платити в порівнянні з країнами Європи, це інше питання. Я думаю, ми до нього ще неодноразово будемо повертатися. Дякую за розмову. Гліб Вишлінський, виконавчий директор Центру економічної стратегії, був на хвилях Радіо НВ.